Вітаю, друзі, ми з України.
Розповідаючи про пляжі Рієки, не можу не сказати пару слів про пляж Костань для людей з обмеженими можливостями. Цей пляж знаходиться на набережній Міліча Ярдаса, про пляжі якої я зробив попередній ролик. Його ви можете знайти за посиланням в коментарях під цим відео. Щодо пляжа Костань, це чудова можливість для реабілітації поранених українських воїнів, що отримали важкі травми, які призвели до ампутації кінцівок або пошкодження опорно-рухового апарату, через що людина опинилась в інвалідному візочку. На початку розповіді зауважу, виправдався мій прогноз про те, що де-не-де морська вода на узбережжі Рієки позеленіла лише на декілька днів, і скоро адріатичні хвилі Рів'єри Рієки знову стануть бездоганно прозорими. Так і сталося. Вже наприкінці червня пірнання з маскою знову стало забавою. Підводний світ проглядався наскрізь, а сонячні промені заграли на морському дні навіть на глибині декількох метрів. Але йдемо на пляж Костань. Цей пляж перший в Рієці спеціально обладнаний для інвалідів. Пляж повністю відкритий і безкоштовний. Побудований у 80-х роках минулого сторіччя за ініціативи доктора Антона Ніно Жіковича, видатного хорватського лікаря. Об'ємно-просторове рішення дозволяє людям з обмеженими можливостями будь-якого віку легко пересуватися та функціонально використовувати весь простір для купання, реабілітації та відпочинку. Особливо виразною частиною пляжу є нерівномірні по висоті тераси, а перепади висот долаються пологими пандусами та широкими сходами невеликої висоти. Всі поверхні підлоги оброблені для запобігання ковзанню. На пляжі є спеціальний пристрій для спуску в море людей з обмеженими фізичними можливостями. Декілька пандусів для входу в море як для інвалідів, що пересуваються самостійно, так і для тих, хто в'їжджає в море на візку. До послуг інвалідів і туалети за спеціальним обладнанням, і відповідні душові з прісною водою. В купальний сезон на пляжі чергують рятівники, спеціально навчені під потреби людей з обмеженими можливостями. За жаданням здійснюється виклик медперсоналу. Акваторія для купання позначена буйками та спеціальною огорожею від відкритого моря. Навкруги пляжу паркова зона з бурхливою рослинністю. Біля пляжу парковка для автомобілів інвалідів. Заїзд на парковку з вулиці Опатійська, по якій, до речі, курсують міські автобуси номер 32 та 32А.
Парковка виключно для автомобілів з відповідним позначенням транспортного засобу інваліда. За недотримання цього правила можна отримати штраф, але повторюю, вхід на сам пляж вільний і безкоштовний. Навряд хтось буде вимагати у вас посвідчення інваліда. Та й навіть у хорватській Вікіпедії зазначено, що на пляжі Костань вимагають лише дотримання правил пляжу і все відкрито для всіх охочих. Втім, небагато європейців користуються цим. Тутешня культура не вітає людей, які без крайньої необхідності займають місця для інвалідів. Літом 2010 року пляж Костань вперше отримав блакитний прапор на підтвердження бездоганної екологічності і зручності для споживачів. Це один з найкращих спеціальних пляжів всього Середземномор'я.
А в коментарях під цим відео ви знайдете ще дещо цікаве про Хорватію.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.